Всім привіт! В цьому відео ми розкажемо вам про лабораторну роботу з хімії, розроблену нами як доповнення до цифрового вимірювального комплексу Vernier. Для цієї лабораторної роботи вам знадобиться ноутбук зі встановленим програмним забезпеченням, даталогер LabQuest два, штатив, свічка, сірники або запальничка, датчик температури. Для прикладу пройдемо лабораторну роботу по темі «Температура полум'я» для сьомого класу. В кожній лабораторній роботі прописана мета, а також обладнання, яке вам необхідне. Перевіряємо живлення даталогеру від мережі або від батареї. Підключаємо його до ноутбука. Також до даталогера підключаємо необхідний датчик. В теоретичній частині прописана вся необхідна для виконання роботи теорія. В ході роботи покроково пояснюється, що необхідно робити для виконання лабораторної роботи. Наше програмне забезпечення охоплює всю шкільну програму з хімії та вміщає в себе двадцять лабораторних робіт. Лабораторна робота відповідає сімсот четвертому наказу та всім вимогам нової української школи. Цей продукт розроблений нами для наших партнерів компанії Dixie Center. Замовити обладнання для цифрової лабораторії ви можете на сайті компанії. Дякую за перегляд. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі! Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.